Найкращий спосіб дістатися Кріту – це, звісно, літак. На острові є 3 аеропорти, в нашому випадку ми прилетіли в Геракліон, а звідти вже їхали мальовничою дорогою до Малії. Це десь 30 хвилин та 35 кілометрів. Ну що ж, починаємо з Малії. Це маленьке автентичне містечко. Раніше воно було відоме своєю смачною картоплею, але часи змінились. На Кріт стали приїжджати туристи, а картопляні поля Малії змінилися великими та маленькими готелями, тавернами та барами.
Наш готель Blue Sky Apartment 3 зірочки. Чисто, зелено, пальми та квіти. Кожного дня прибирають в номерах, спати комфортно.
В сусідньому готелі є басейн, яким можна користуватись безкоштовно, що ми зазвичай і робили після обіду.
Але головне на острові в Середземному морі – це море. До моря проходимо головною тусовочною вулицею, на якій можна і перекусити, і випити, і купити сувеніри, або навіть взяти машину чи мопед на прокат.
Головний пляж – це Малія Біч. За два шезлонги з парасолькою з вас попросять від 8 до 12 євро. Вода зазвичай дуже чиста, якщо не штормить. Дуже приємний такий пісочок та непогані сансети.
Неподалік ще є піщаний пляж Патамос, але без машини з дітьми туди краще не йти. Якщо ви бажаєте купатися або засмагати без гучної музики з барів, вирушайте прямо в Патамос. Він знаходиться поруч із місцем археологічних розкопок Малії, тому купання можна поєднати з відвідуванням Мінойського палацу Малії, а ще прекрасний краєвид на гори. Щодо барів, клубів та кафе, у Малії їх повно. Тому перші дні ловив себе на думці, що Малія краще підходить для молоді, яка шукає 3 С – сонце, море, секс.
Але ж є ще й стара Малія з її вузькими вуличками, будинками з бугенвіліями та маленькими тавернами з живою грецькою музикою. Цю красу дрон передати не може. Треба йти та поблукати трошки. А потім зайти на вечерю до таверни Сан-Джорджіо та спробувати щось типу як восьминіг на грилі. Але краще бронювати столики завчасно по телефону, бо там завжди багато людей.
Ще один гарний ресторан Авлі Малія знаходиться в самому початку Старої Малії біля церкви.
Там все дуже смачно і дешевше. Ну, якщо ми вже в Греції, то можна пограти в гру «Знайди найкращий гірос».
І це цікаво тим, що на рейтинг від Google карт краще навіть не дивитися, бо там, де 5 зірочок, гірос може бути не такий смачний, навіть як у місці, де, здавалося, взагалі нічого готувати не можуть смачного.
Ну і якщо ми вже про їжу в Малії, то можна ще прогулятись в порт Малії. Це не дуже далеко. Там є затишний ресторан, який так і називається Малія Порт.
Хоча рибна тарілка виявилась дуже маленька, смачна, але вау, ефекту не було.
І ще хочу зазначити, що там дуже класний дитячий куточок. Якщо ви на Криті і не хочете бути тільки в одному місці, то обов'язково беріть машину на прокат. Воно того варте. Ось, наприклад, ми заїхали в невеличке село між гір, випили кави та з'їли місцеві сирники та поїхали далі через старинні міста, оливковими полями та гірськими серпантинами.
Поки не доїхали до тепер мого улюбленого міста Елунда. Наступного разу хочу відпочивати саме тут. Елунда колись була мальовничим рибальським селом у чудовій затоці Мірабелло. Жителі жили за рахунок сільського господарства, рибальства, видобутку солі з венеціанських солончаків.
А ще саме тут з першого разу ми пообідали в Food Drink Олоус, де була найсмачніша рибна тарілка.
Але на пляжі буде завжди чиста та спокійна вода, бо ви в бухті. Можна вийти на прогулянку човном і вас відвезуть на будь-який пляж, де взагалі не буде людей. Далі ми вирішили на полуострів Колокіта, в перекладі Гарбуз, а там на одноіменний пляж Гарбуз Біч.
Це такий піщаний пляж, маленький, але дуже чистий, із прозорою, такою блакитною водою, просто кайф. В 10 кілометрах від Елунди знаходиться Агіос Ніколаус, або просто Агіос, як його називають місцеві жителі.
Я його одразу прозвав Критським Сан-Франциско. Агіос Ніколаус був одним із перших міст Криту, який відчув на собі вплив розвитку туризму, а знамените озеро Агіос Ніколаус, навколо якого збудовано центр міста, продовжує вражати відвідувачів.
Тому на Криті дуже багато крутих та цікавих місць. Йому потрібен великий випуск однозначно. Став вподобайку та підписуйтесь, пишіть коментарі, де вам більше за все сподобалось на Криті. І до наступного відео. Адіос!